Добрий день, діти! Сьогодні разом з вами розглянемо картину «Діти грають кубиками».
Діти грають кубиками. Цей хлопчик з кубиків будує вежу. А цей хлопчик на автомобілі привіз кубики для вежі. Діти граються дружно. Хто зображені на картині? На картині зображені діти. А чим граються діти? Діти граються кубиками. А хто це? Хлопчик. Що він робить? Він будує вежу. А це хто? Це теж хлопчик. А що він робить? Він автомобілем привіз кубики для вежі. А як вони граються кубиками? Діти кубиками граються дружно.
Молодці, малята! До побачення!